Добрий день. Добрий день. На ЗСУ. Я зараз зупинив машину. Я був і ще колись був зупинив один день буса.
А це важко зупинити машину?
Та ласка.
Це маленькі волонтери села Зеленче Теребовлянської громади. Вони щодня організовують ярмарки, аби збирати кошти і допомагати Збройним силам України.
У мене було дуже багато виробів. Я любив робити вироби з картону, з паперу. І вони в мене валялись по всій хаті. І мені прийшла ідея в голову, що можна продавати і допомагати армії.
Так Арсен зібрав друзів зі своєї вулиці і почав продавати різний крам. Спершу обрали локацію на дорозі, що веде до Буданівського замку, але там небагато машин, тому перебралися до основної дороги. Потім таку ярмарку організували і дівчата Христина і Соломія з друзями.
Перше ми збирали кошти в цій от вулиці, але там було дуже мало людей. Тоді ми вирішили піти на центральну, і ми вже більше починали збирати коштів.
Отак одна група діток волонтерила в одному кінці села, а друга в іншому. Сьогодні спеціально для нас об'єдналися, аби показати, як організували роботу і що продають.
Кольця з бісеру, браслети, брелки всякі, речі.
Це ви їх самі робите вдома, так?
Деякі робимо самі, а деякі нам просто дають люди.
А деякі?
Вчора ми з друзями домовилися, що ми будемо плести кольця. Це на армію. Ми знали, що ви приїдете, ми почали плести кольця. Хочемо, щоб волонтери повернулися живими і щоб закінчилася війна якомога поскорше.
Тут є в нас є всякі брелочки, колечки, картини. Є ще окуляри можна купити.
А ще такі сумки, показує Маркіян. Їх розмалювали дівчата. Чимало назбирали діти й іграшок.
Тут мої ігрушки, така от є корівка, яка ще може говорити. Ці ігрушки це мого друга, і дуже багато ми вже продали.
Хоча переважно люди, які зупиняються, просто дають кошти, не купляючи нічого. Діти кажуть, один водій навіть дав 1000 на підтримку акції. Загалом практично всі кермувальники долучаються до ініціативи маленьких громадян.
Ми питали спочатку, що за акція, але оскільки вони нам так гарно об'яснили, ну і ми їм допомогли.
Здоров'я їм, витримки і перемоги. Всього найкращого вам, дівчата.
Дякую.
Так, за день маленькі волонтери зібрали понад 3 тисячі гривень, а загальна сума сягнула за 20 тисяч. Батьки кажуть, діти самі вирішуватимуть, що саме закупити за зібрані кошти, залежно від потреб військових. До дітей із Зеленча приєдналася і малеча із сусіднього села Малів. Для своїх солдат окремо збирають і діти села Семенів. Тобто ініціатива швидко поширилася. А все почалося із дорослих. Вони волонтерять із лютого.
Волонтерський рух в нас започаткував Роман Шубалий, людина, яка практично в перші тижні війни В нашій сільській групі кинула клич, хто може прийти допомагати. Почали з самого початку плести бази для сіток, тому що відразу стало дефіцитом сама база сітки, сама сітка. І ми ще було холодно, ми в куртках тут сиділи.
Поступово до волонтерства долучилися і діти. І так всі разом допомагають військовим. Переважно своїм, хто служить із села чи громади, передають все адресно особисто в руки. А отримані кошти діти щодня підраховують, кидають у групу інформацію, щоб всі знали, скільки зібрано, наголошує пані Оксана. А на завершення – побажання від малечі нашим воїнам.
Тримайтеся! Все буде Україна! Слава Україні!
Щоб все було добре, швидше закінчилась війна.
І щоб ми перемогли. Щоб вони швидше, ну, виграли і ніхто до них не помер.
Щоб вони всі були живі, здорові і повернулися додому до всіх батьків.